Так, хребет. Він прикритий м'язовим каркасом, тому не у всіх так рельєфний він, але нам треба визначитися. І, як правило, відомо більшості людей, де знаходиться сьомий шийний хребець, бо він є такий випираючий, але ж треба визначитися з іншими. І які анатомічні орієнтири нам в цьому можуть допомогти. Ну, перший шийний хребець, він, як відомо, не має остистого відростка, відноситься до атипових хребців, і тому шукати ми будемо тільки через бічну масу атланту. Отут під соскоподібним відростком. От, я намацала бічну масу атланту між соскоподібним відростком та нижньою щелепою. Отут він є. Може бути достатньо болючим цей краніоцервікальний перехід, особливо людей, які є головний біль, головокружіння. А соскальзуючи з черепа, відразу потрапляє на той хребець, який другий. Це вже аксіс, також атиповий хребець, бо має зуб, на якому крутиться атлант з черепом. От він, цей хребець, перший, другий. Вони для нас дуже важливі, коли ми працюємо з підпотиличними м'язами, які дають головний біль. Тобто перший остистий відросток другого. А далі третій, четвертий хребці, вони є такі притоплені, занурені туди. Тому намацати їх неможливо так якісно. І ми орієнтуємося тільки на те, що от знову з'являються остисті відростки, і це шостий, сьомий. Щоб їх відрізнити між собою, треба попросити пацієнта зробити розгинання, і тоді шостий він туди зануриться, притопиться, а сьомий він так і буде випирати, бо сьомий також атиповий шийний хребець, якого найдовший остистий відросток, і він завжди є таким маячком для практичної медицини. Закінчилось на сьомому шийні, але слід пам'ятати, що перший, другий, третій, четвертий грудні вони також приймають участь у рухах шийного відділу. Тому, коли ми оцінюємо обмеження рухів у шийному відділі, то ми завжди маємо пам'ятати, що оці шийні хребці закінчилися, але не закінчився рух хребців, які приймають участь у рухах шиї. І для того, щоб визначитись, де знаходиться третій, четвертий, ми шукаємо ці внутрішні кути, верхні внутрішні кути лопатки, і лінія, яких з'єднують, це третій, четвертий хребці.
Далі ми шукаємо кути лопатки, нижні кути лопатки, ось вони, і лінія їх з'єднує. Це орієнтир для 7-8 грудних хребців. І далі я йду. От знову я потрапляю на випираючий остистий відросток, це 12-й хребець грудний. І потім вже я орієнтуюсь, де знаходяться третій, четвертий хребці. Я знаходжу гребені, і лінія їх з'єднання є для мене орієнтиром, де знаходяться третій, четвертий поперековий хребці. Ну, це такі анатомічні орієнтири, які нам завжди допомагають.